Джай Ganga Ma кі джай, джай Ganga Ma кі джай. Ом. Матри Ганге Хар, Нармаде Хар, Джата Шанкаре Хар, Бол Шри Гурудев Датта Махарадж кі джай, Ganga Ma кі джай. Ом намо Нараян, друзі, джі. Намо Нараян. Берег Ганги. Оцей за спиною у мене знаменитий міст. Ну, умовно. Той, що на обкладинці ютубчика цього каналу. 6 років назад приблизно от в такий час сфотканий, мабуть, 8 може ранку, сонечко вже пробивалося, такий густий туман. Дивіться, що відбувається. Закінчилась у нас пуджа. Ранкові процедури закінчились, залишились якісь ранкові чай процедури біля тхуні. І я пішов на Ganga Ma взяти священної водички. А мені назустріч такий, і назустріч, і зі мною до Ганги Ма, такий несподіваний величезний потік, величезний потік людей. І наближається ішнан, перший ішнан, перше омовіння священне. Стільки людей вже сплять, вже сплять просто біля доріг. Сім'я, видно, отак розстилає собі щось, якусь ряднушку, великі простирадла, ніякого туристичного обладнання, спальників. Сім'я і спить біля дороги. Ну, відносно не дуже тут холодно, тепліше, ніж у Рішикеші трошки. Вночі холодно, ну не знаю скільки. В районі 10, 10 з чимось. А це ранок, зараз 7 ранку, може з копійками. І ось таке омовіння. Всі приходять, бачите, і малі, і старі.
І жінки, і діти. Прохолодна вода, чесно скажу, вода. Але воно якось так заходить. Всі омиваються, купаються, дивіться. Це одне із місць омовіння. Це не Сангам, не Праяг, місце злиття, де буде основне омовіння. А це отак от влаштовує періодично кілька таких пляжів, місця для омовіння вздовж Ганги на території Кумбху.
तुम्हारा साथ में नहाने।
Ось трошки. Ще буду йти по дорозі, може зніму щось. Ом намо Нараяна. Мобільний чайник з мобільною плитою. Дивіться, друзі, як правильно чистити зуби паличкою. Традиційне історичне чищення паличкою. Ось так люди на березі. Пішла на омовіння і паличкою очищає між зубами, воно там розношується, типу трошки розм'якшується, і не гірше, ніж щіткою вона очищує. Традиційно так чистити і ніякого пластику. Ом намо Нараян Джей Ганга. Виявляється, голову можна мити не тільки теплою водою в кемпінгу в душі. Можна і прямо з крану. Вона трохи холодна. Там водичка. Ом намо Нараяна. От такі контрасти. Джей Ganga Ma можна знайти спокійне місце, побути з Гангою. Можна знайти тихий час побути біля Дхуні, особливо десь з 4 до 5 ранку. А так ось такий краєвид. Ну, сьогодні просто прибуло в десятки разів більше людей. Менше було в попередні дні.